Вітаю, прекрасні! На зв'язку Альона Герасименко, лайф-коуч, тренер по відпусканню негативних емоцій та гармонізації внутрішнього стану. Зараз я пропоную вам послухати афірмації на підвищення самооцінки. Слухайте ці афірмації декілька разів на добу на протязі двадцяти одного дня для найкращого результату для вас. В результаті ви відчуєте себе спокійною, гармонічною та дуже привабливою жінкою. Ці зміни починають відбуватися прямо зараз. І так, поїхали. З цієї хвилини я відкриваюся назустріч новому життю. Я відпускаю минуле. Я відпускаю усе лишнє, що не давало мені відчувати внутрішню свободу. Я пробачаю себе за минулі помилки. З цієї хвилини я бачу в собі чудесну жінку. З кожним днем, з кожною хвилиною я відчуваю все більше любові та прийняття себе. З кожним днем, з кожною хвилиною я відчуваю все більше впевненості в собі. Я бачу себе самою прекрасною жінкою на світі. Я бачу себе жінкою, яка заслуговує на все прекрасне, що є навколо. Я відчуваю в собі велику силу. Я дозволяю цій силі проявитися. Я обираю любити себе. Я обираю поважати себе зараз більше, ніж зазвичай.
Я приваблива та здорова жінка. Моє тіло прекрасне. Моє тіло наповнене енергією та життєвою силою. Я щаслива, радісна та наповнена жінка. Я люблю себе. Я себе поважаю. Я люблю своє чудове життя. Я заслуговую, щоб мої бажання здійснилися. Я заслуговую отримувати від життя все, що забажаю. Я впевнено створюю своє життя мрії. Від сьогодні я приймаю себе як саму прекрасну жінку на світі. Я відчуваю мир та спокій у моїй душі. Від сьогодні я дозволяю собі насолоджуватися своїм життям сповна. Від сьогодні усе у моєму житті змінюється на краще. Я люблю себе, поважаю себе та приймаю себе такою, якою я є сьогодні і завжди. Робимо глибокий вдих, видих. Повертаємося в момент тут і зараз. Я вдячна вам за прослуховування афірмацій підвищення самооцінки. Напишіть у коментарях, як ви зараз себе почуваєте. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. В описі під цим відео ви знайдете цікаві посилання. До зустрічі в наступних відео.